Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис, і у мене сьогодні для вас огляд. Огляд автоматики для розпашних воріт, однієї із найдоступніших моделей, однієї із найцікавіших по дизайну моделей і однієї із найфункціональніших, які є на ринку України. Дана модель Х-BOOST BST C200. Ви просто подивіться на цей мінімалістичний дизайн. На воротах, відверто кажучи, вони виглядають дуже стильно, але дана автоматика має цінність в тому, що вона працює як від акумуляторів, має вбудований трансформатор і мотори тут на 24 вольта і працюють на постійному струмі, що свідчить про те, що дана автоматика високоінтенсивна. Дана модель має невисоку вартість не через те, що в неї щось погано зроблено, а саме через те, що вона не підходить на ворота проємом більше, ніж 3,5 метра. Якщо у вас муровані стовпчики, навіть 3, 3,20, ось так. Ми сьогодні розберемо, оглянемо функціонал блоку керування, тому що тут є про що сказати. У нього функціонал, мабуть, навіть більше, ніж у багатьох конкурентних, більш іменитих брендів. Тому що тут у себе увібрало все, що вам треба саме для автоматики для ваших воріт. І це не просто слова, дійсно я вивчив інструкцію даної моделі, розібрав всі функції, і тут просто діапазон налаштувань колосальний. Все ідеально можна відналаштувати, можна під'єднувати замки, можна під'єднувати акумулятори, можна керувати додаткові модуля, встановлювати, просто безкінечна кількість функцій. Можливо, вони вам і не знадобляться, але якийсь індивідуальний запит кожного клієнта вони точно закриють. Пульти керування, які якісно зроблені, мають захист від злому, мають високий також функціонал в тому плані, що на кожну кнопку можна поставити свою функцію. Повірте, це не тільки режим хвіртки на другу кнопку, це також замочок, все, що вам може знадобитись. Для того, щоб більше зрозуміти саме суть цієї моделі, я вам пропоную її розібрати. Розібрати для того, щоб зрозуміти принцип її роботи, розібрати блок керування по функціоналу, для того, щоб зрозуміти, чи треба вам саме ця модель. Почнемо наш процес розбору. Процес розбору даної моделі відбувається через задню кришку. Насправді, отут встановлені дуже довгі шпильки, Дістаємо шпильки, які тримають наш корпус, і знімаємо мотор. Ось так у нас виглядає мотор і корпус кронштейна. Принцип роботи даного мотору дуже схожий на те, як влаштовані шуруповерти, гайковерти. Тут стоїть мотор в корпусі і встановлений планетарного типу редуктор. За рахунок цього планетарного редуктора даний мотор, незважаючи на його невеликі розміри, має дуже високий крутний момент. Насправді, порівнюючи з автоматиками на 220 вольт, я особисто упевнився в тому, що у нього тяга навіть більша, тому що тут стоїть понижаючий редуктор планетарного типу, тобто вихідний вал, навколо нього сонячна шестерня і три шестерні планетарного типу. Ось так вони виглядають. Ось тут у нас знаходиться демпфер, в який заходить ось така перехідна муфта. І за рахунок обертання даної муфти, за рахунок того, що шток знаходиться на валу, ось я її обертаю, і у нас виїжджає або заїжджає шток. Бачите? Корпус тут алюміній, це алюмінієвий профіль. Ось бачите, це все алюміній. Вал всередині, він стальний. Сам вал, ходовий вал, він стальний та металевий. Ну, це і так мається на увазі. А ось ми виштовхуємо і заїжджає вона назад. Плюс саме системи на 24 вольти в тому, що автоматика дуже швидко реагує на упори. Тобто, якщо вона в щось вперлась, вона дуже швидко зреагує, тому що міряється, ось тут стоїть плата керування мотором, міряється опір безпосередньо на моторі. І за рахунок цього блок керування розуміє, що зростаючий опір і вона в щось вперлась. 24 вольта має в цьому перевагу. Швидка реакція на перешкоду. Ось основні дві частини, в принципі, з яких складається будь-яка автоматика для розпашних воріт. Ось вона так поєднується. І ось такими шпильками затягується. Ось сюди вони вкручуються. Цей демпфер служить для того, щоб ось ця перехідна муфта та муфта на валу не розбивалися. Просто якщо якийсь опір або вітер ваші ворота штовхає, щоб воно не розбивало вам вали.
Тепер перейдемо до блоку керування. Подивимось, що у нас тут під капотом. Там в корпусі, до речі, тут в моторах все з пильниками, сальниками, щоб вода не потрапляла. І є ось такі знизу технологічні отвори. Якщо попадає волога, щоб вона випаровувалась. Ось так у нас виглядає плата керування. Плата керування з вбудованим трансформатором, тобто ви під'єднуєте живлення 220 вольт до даного блоку керування і вже на мотори йде по 24 вольта. Ось тут є вихід, мотор 1 та мотор 2. Також тут є у нас дисплей, який нам допомагає за допомогою функціональних клавіш вибирати режим налаштування. Є меню, тут у нас відображається режим налаштування, що ми саме хочемо налаштувати. Є вихіди під замочки, керування електромеханічним замком вже вбудований. Є вихід під сигнальну лампу і під додаткові батареї, які можна під'єднувати до цієї автоматики. Тобто, якщо немає світла, ви можете під'єднати спеціальний блок акумуляторів, і автоматика буде працювати. Тут є замок 1, замок 2, можна декілька замків прив'язати до вашого пульта. Які можна зробити висновки? Дана автоматика має великий функціонал. Базове – це відкриття та закриття ваших воріт, режим хвіртки і керування замками, лампочками, і також дуже великий діапазон налаштувань сигнальних ламп, фотоелементів, вплоть до того, що реакція на якусь перешкоду 24 вольта швидко зреагують. Це дуже високотехнологічна автоматика. Все працює на чіпі керування, тобто вона буде працювати стабільно, все має гарну прошивку. Дана автоматика тестувалась на нашому стенді на інтенсивність відкривань і показала один з найкращих результатів до тих пір, поки мотор не почав грітись. Вона дійсно має можливість високоінтенсивно відкривати ворота, тому що мотор менше гріється, Технічно шток все це дозволяє робити. Сталевий ходовий вал, є демпфер, мінімалістичний дизайн, вона не важка, вона не буде навантажувати ворота додатково і має високий діапазон налаштувань. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», кожен з наших спеціалістів підкаже, як вам правильно підібрати конкретну модель саме під ваші ворота. І допоможемо, як правильно все налаштувати, і підкажемо, які саме функції, можливо, про які ви не знали, є саме в моделі Х-BOOST BST C200.